А чи насправді ми живемо у вільному суспільстві? Давайте поміркуємо над цим. Бо мені здається, що не зовсім в усіх випадках це стверджується теза. Так от, ми живемо в суспільстві, яке корелюється культурою. Тобто щось є прийнятним у нашій культурі, а щось не зовсім. Культура визначає, що є добро, а що є зло. І міркувати інакше нам не вдасться, бо ми можемо бути піддані остракізму, грубо кажучи, хейту, або ми самі цього не будемо робити, тому що меню в нашій культурі таке не передбачає. По-друге, сюди ми можемо привнести наші економічні обмеження. Тобто, якщо у нас є певна кількість грошей, то, грубо кажучи, ми можемо побувати в певних місцях, навіть віртуально. Якщо ж у нас більше грошей, то, скоріш за все, вибір місця проживання у нас більш максимальний. Тобто ці обмеження нам диктує економіка, тобто кількість грошей у наших карманах. Це обмежує нас. У когось менше грошей, той навіть не може купити собі книг, не може інтернету навіть собі приєднати, ну і так далі, і тому подібне. Або жити в середовищі, де не буде часу на читання цих книг чи якісь там концептуальні думки формувати. Бо потрібно копати яму, класти бруківку для того, щоб отримати кошти і прожити сьогодні за ту заробітну плату, за ту оплату праці денну, яку сьогодні виплатять. Ну, в когось це розтягується на місяць, але, грубо кажучи, потрібно постійно щось робити, бігти по колу, щоб були кошти на підтримку функціонування власного тіла, поки ми біжимо по цьому колу. А на відволікання у вигляді читання книг, перегляду там фільмів, рефлексії один з одним за межами п'ятничних походів на пиво, ну, такого економічного формату у нас, можливо, і немає. Ну і третє – це алгоритмічні обмеження. Що я маю на увазі? Є певні, до прикладу, в інтернеті, в Фейсбуці і в інших соціальних мережах налаштування, коли, якщо вас цікавить певна сфера інтернет-відносин, то, скоріш за все, ця ось рамка реальності вам буде надаватись як гуглом, реклама буде за вами бігати анал- аналогічно тому запиту, який ви ввели. І формуватиме варіанти людей, які будуть кидати вам запити в друзі, скоріш за все, оця ось алгоритмічна система. Тому вибір за вами. Вважати чи ні, що ми живемо в свободному світі.